Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих Кімберлі Гамільтон. Нора, солістка концерту. Кішка Нора потрапила до викладачки фортепіано і виросла в домі, сповненому музики. Вона багато часу проводила у музичній кімнаті, дрімаючи в портфелях учнів або сидячи під піаніно. Коли на ньому ніхто не грав, кішка ганялася за власним відображенням у блискучій кришці. Коли Норі майже виповнився рік, вона вирішила й сама спробувати пограти на фортепіано. Кицька застрибнула на дзиглик і лагідно торкнулася лапами клавіш. Мабуть, їй здалося, що результат милозвучний, бо вона почала це робити мало не щодня. Нора виявилася дуже талановитою. Вона навіть грала дуети з учнями. Одного дня її гру записали на відео та виклали в інтернет. Відео називалося «Practice makes perfect» – секрет мурспіху в практиці. Та одразу здобуло широку популярність. За ним почали з'являтися і інші ролики, і тепер у Нори мільйони фанатів по всьому світу. Навіть музикант із Нью-Джерсі Біллі Джоел став її прихильником та одного разу надіслав гарну листівку. У Нори є власна фейсбук-сторінка і сайт, де фанати можуть придбати різні товари з її зображенням, наприклад, календарі, диски та футболки Нори в президенти. Проте Нора не лише інтернет-знаменитість, вона справжня концертантка. Композитор Міндавгас П'єчайтіс написав музичний твір під назвою «Катсерто» – «Котцерт», аби підкреслити її унікальний талант. Прем'єра цього чотирихвилинного твору відбувалася у великому концертному залі в Литві. Відео із солісткою Норою програвали на великому екрані позаду оркестру. Концерт потрапив до книги рекордів Гіннеса як перший у світі фортепіанний концерт, написаний для кішки. Браво! Народилася у 2004 році, США. Світло, камера, валер'янка.
Бачила?
Нора не єдина кішка, якій сподобалося виступати. Багато котів стають професійними акторами. Як відомо, періоди зосередженості в котів дуже короткі, а ще вони вельми незалежні та вперті. Та як же тоді мурчиків навчають виконувати якісь дії за командою? Таємниця криється у клікерах та смаколиках. Клікери – це невеличкі пристрої, які видають чіткий клацальний звук. Коли кіт виконує те, що від нього хотів тренер, він чує звук клікера і отримує у винагороду смаколик. Дія – клікер, смаколик. Це вимагає часу і терпіння, але працює. Іноді для фільму потрібна конкретна порода. На певні ролі можуть шукати дружелюбного та відкритого кота, або такого, який може довго сидіти, або гарно застрибувати на щось, або такому, якому подобається бути на руках. Не так уже легко знайти всі ці риси в одному коті. Ось чому в більшості фільмів того самого кота грають декілька хвостатих дублерів. Наприклад, сіамця у фільмі «Дзвін, книжка і свічка» 1958 року зіграли аж 12 різних котів. Чому так багато? Бо важко навчити одного кота виконувати 12 трюків. Легше навчити 12 вусанів виконувати по одному трюку. На наступній сторінці читайте про найвидатніших хвостатих акторів.
Котики кінозірки. Дісі був одним із кількох сіамських котів, які грали разом із Гейслі Мілс у діснеївському фільмі 1965 року "Цей драний кіт", ігровому кіно про двох сестер та їхнього котяру. Сніжно-білий кіт Артур був обличчям британського виробника котячої їжі майже 10 років, із середини 1960-х до середини 1970-х. Його взяли на роль за те, що він умів вправно засовувати лапу в консервну банку і діставати звідти їжу за командою. Майло знімався у пригодах Майло та Отіса, фільмі про рудого муарового котика і його друга песика. Усі актори у стрічці – тварини, там немає жодної людини, і вже через це його варто подивитися. Незважаючи на не вельми оригінальне ім'я, рудий смугастик Помаранчик досягнув популярності завдяки ролям у фільмах 1950-х років. Найвідоміша з них роль кота Одрі Гепберн у фільмі "Сніданок у Тіффані". Гарбузик і Молодчага – два руді перси, які зіграли роль Герміониного Криволапика у фільмах про Гаррі Поттера. А от місіс Норріс зіграли три мейкуни – Максимус, Аланіс та Корнеліус, кожен з яких був натренований виконувати конкретну дію. Лисого Сфінкса у фільмах про Остіна Паверса зіграли двоє котів – Тед Ньюджент і Мел Гібскін, клички яких є жартівливо зміненими зірковими іменами.